Ось такі ворота мені вчора зробили на город. Сама я не змогла б, звісно, зробити. Може б щось би й вийшло, але не рискнула. Отакий б заборчик була, сама поставила із старого забора, що був під двором. Там зараз замінили. Ось такі вони ворота зробили вони. Відкривається. І щоб можна було трактором заїжджати і туди на город, і сюди виїжджати. Там в мене посіяна редиска. Часник, цибуля вже повилазила. Ось такі мені навіси зробили вчора. Боковини я вже сама буду якось робити. Ну, навіс би я сама не зробила. Тому що ну, це дуже важко. Зробили з того, що було. Буде тут стояти тракторець з тих матеріалів, які знайшли. Ось такий навіс тепер получився в мене. Тепер не буде трактор стояти під небом, бо більш нема кому допомогти. Чоловіка немає вдома, то приходиться просити, щоб допомагали люди. Ой, ще сьогодні у нас суботник, прибирання територій. Вже вчора, після того, як одвезла свекра додому із кумом, позамітала під двором. Така в мене бордюра лежить, тому що я живу отак гора. І ось де моя хата. Купили ми рік назад тут хату, і такі в нас бордюри лежать. Отут під бордюрами везде поприбирала, там позамітала, і треба буде побілити дерева. Ну, дерева, звісно, теж стоять страшновато, ну Зеленбуд не дає нам їх спилять. Сказали, те, що у дворі, то пиляйте. Те, що вже за двором, то не можна пилять. І це, виходить, тут убрала, там під тим забором усе поприбирала. І тепер треба буде помазати бордюри. Ну, це вже буде білить мама, бо я йду на роботу, в мене теж свій суботник там буде. То вчора вже з останніх сил, уже ввечері позамітала. Сьогодні мама побілить, поки мама в мене вдома помагає мені. Тоді теж поїде додому, остануся сама. Отут кирпичі теж треба робити потяжку. Ну то нічого, щось зробимо.
Поставили собі ось такий заборчик, то що тут не можна було не вкопати нічого. То вирішили ми ось отут поставити отак і зверху. А це треба тепер буде все доводити до ладу. Так само і в дворі. Ось ці барикади теж треба буде всі доводити до ладу, тому що тут дядько та й жив перед нами, зробив такий, бо було, що машина в'їжджала колись раніше. Тепер у мене там клумба, вже тюльпани повилазили, крокуси. Тут а також. Ну, це все треба руки і треба працювати. А сама я все не потягну. Що можу, те роблю. Так, а щось отак вийшло у нас. Всім дякую за увагу. Може, хтось напише якийсь коментарі, щось посовітує. То пишіть, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь та переглядайте мої відео.